Вирішив вам трошки познімати, як влаштований луцький авторинок. Кому цікаво, друзі, влаштую вам невеличку екскурсію. Так, дивіться, це у нас іде кільце. Завжди орієнтир – це кільце. Вже перед кільцем дуже багато машин стоїть на продаж. Бачите? Сьогодні ринковий день, сьогодні четвер. Зараз буду йти далі по локаціям і буду вам все намагатися розказати. Так, це ось саме кільце, вид збоку. Автівочки у нас стоять так. Потім трошки там на площадці, донизу йдуть. Там на площадці, Моторовська площадка називається, і направо. Зараз трошки пройдуся і покажу вам. Так, з кільця ми звертаємо направо і йдемо. Дуже багато автівок. Це самий великий авторинок по вживаним автомобілям з Європи. Так, орієнтир кільце беремо. Ось ця моторовська площадка. І ось отак все стоїть в автівках. І туди далі вони йдуть, йдуть і йдуть. Так, пройшовся я трошки від кільця. Бачите, стоять автомобілі. Здебільшого це на червоних номерах. Є опис, ціни до кожного автомобіля. Так, дивіться, це наше кільце, наш орієнтир. Туди трошки автівочок. І тут вже доверху йдуть, йдуть і йдуть. А ось там вже закінчується ця локація. Зараз піду показувати вам інше місце. Так, ну, повертаємось назад а, і йдемо на Моторівську площадку, та, яка у нас була. А, коли вийшов з кільця, то вони усі йшли направо і наліво. Так, ось саме це ця моторівська площадка. Друзі, дивіться, який вибір вживаних автомобілей. Бачите, скільки?
Ось чому назва саме мотор. Широченний вибір автомобілей, друзі. Саме ця локація, коли зайшов на моторівську площадку, вона у нас справа. А є ще зліва, є ще дуже багато інших локацій. Зараз вам покажу. Так, щоб для розуміння було, ось вхід на цю площадку. Ось автомобілі справа йдуть, а ось автомобілі зліва йдуть. А там далі, за цією площадкою, той наш орієнтир, те кільце, з якого ми стартували. Дивіться, ось це наше кільце, орієнтир. Інша площадка, і автомобілі вже стоять біля кільця по цю, по ту сторону. Ось оце моторівська ця площадка. До кожного автомобіля є опис з ціною, зі станом. Ось, наприклад, А вісім у нас двадцять триста коштує, заявлено двісті тридцять два пробігу, двадцять перший рік, два літри дізель. І е, хазяїн автомобіля залишає контакти. Виходимо з моторівської площадки і йдемо на другу локацію, теж там площадка. Переходимо дорогу. Бачите, скільки автівок туди йде. Зараз ми туди пройдемося, але спочатку треба на оцю площадочку ще завітати. Так, друзі, входимо на цю площадку. І у нас автомобілі тут йдуть направо, ось так рядами йдуть, йдуть. І наліво йдуть. Теж дуже багато автомобілей представлено на Луцькому авторинку. Бачите, люди, покупці, покупці з гарним настроєм, сподіваюсь, ходять, вибирають собі автівочки. Так, це у нас вже вихід з цієї локації. Туалети є. Раніше не було. Ось оце ось ці автомобілі, які у нас на цій локації.
Так, дивіться, йдемо далі. Заходили ми сюди. Ось там кільце. І ось тут отак по рядах теж стоять автомобільчики. Бачите, скільки їх? І все, стоять автівочки отак по рядах. Ти йдеш собі, дивишся на любий смак і вибираєш. Ось люди дивляться автомобільчик прибором. Завжди треба перевіряти автомобіль перед покупкою. Так, друзі, ми були на ось цій локації, отам на площадці. Наш орієнтир ось це кільце. І автомобільчики йдуть донизу усі. Бачите, скільки їх? Дуже-дуже багато. В більшості випадків на ринку зустрічаються саме європейські автомобілі. Але й бувають е, варіанти, що зустрічаються а, саме Америка. Ну, Америки тут набагато-набагато менше. Так, дивіться, прийшли ми звідти, там кільце. Оце все стоять автомобільчики. Так, так, так. Туди трошки стоїть. І ще йдуть донизу туди автомобілі. А, там є багато площадок теж. Ось ці усі автомобільчики продаються. Це, до речі, на ринку дуже відомий хлопець. Він завжди там продає усякі е, домашні, е, ну, типу там пиріжки і так далі і тому подібне. Їздить на Теслі. Ну і вже дуже скоро у нас закінчаться усі локації. Е, там донизу, як дойдемо, то там ще два місця. Там справа був колись основний ринок, але його перенесли сюди. Зараз вам покажу. Так, дивіться, наше кільце ось там. Ми донизу дійшли майже. Площадка ось тут у нас справа йде.
Ось там колись ще на початку був старий ринок, але вже там майже нікого немає. Друзі, ну і остання локація, це вже донизу ми дійшли. Тут теж площадка, де куча, куча, куча автомобілей. Але я завжди кажу, що треба автомобілі усі перевіряти. Е, Такий вибір автомобілів це не ніяк не свідчить про те, що тут е, усі автомобілі нормальні. Я вам скажу так, е, що реально дуже-дуже важко знайти класний автомобіль. Тож, кому треба гарний підбір, звертайтесь, завжди допоможу вам.